Ну і взагалі зміст своїх декларацій для депутатів зараз болюча тема. Де вони взяли гроші на маєтки, елітні авто, коштовну зброю і навіть мощі. Від прямих запитань втікають, на них не відповідають, а іноді вдаються навіть до образ. В цьому переконалась Дар'я Щаслива.
Подивилася вашу електронну декларацію, і у мене купа запитань. Запитання перше.
Давайте.
Звідки у вас лексуси і мерседеси?
Там родичі допомагали. Батько, в мене мами нема.
Скільки років вам було, коли вам батько купив мерседес?
Та ну, в 14-му році він поміг мені. Поміг.
Я подивилася, що у вас 183 тисячі доларів і 145 тисяч євро в валюті, не в банку.
Так.
Звідки ви взяли ці гроші?
Заробив. Спадок оформив від мами, від бабусі. Вам приємно коперсатися.
У вас дуже гарні родичі. Квартира в Росії. Що будете з нею робити?
Вона поки стоїть, кашу не просить.
І будете її здавати в оренду.
Боже упаси, хай стоїть пуста і все.
Звідки у вас сотні тисяч євро і доларів у кеші? 27 років вам.
Частина спадщина, частина заощадження.
Андрію.
А краще лицемірити, казати, що в тебе нічого немає. Даша, ви мені лізете мікрофон між очі.
Ой, оренда Toyota Sequoia, Андрію, це $1000 на місяць.
Да.
Звідки такі гроші?
Даша, то що ви пхаєтесь?
Ви народний депутат, ну відповідайте на запитання. Ви товаришуєте з Андрієм Лозовим, з Ігорем Мосійчуком. Вас не вразило те, що, наприклад, у Андрія Лозового, який ніколи не працював.
Ні, вразило. Я сьогодні до нього підійшов, кажу, дай потримаю за руку, може, зцілюся.
А от у вас багато грошей, коштовності, а житла немає в Києві. Чому ви берете у держави гроші на проживання?
Я не беру у держави гроші.
Ви не берете?
Усім іногороднім нардепам, усім, держава сплачує, предоставляє номер в готелі.
Чому ви не відмовилися від грошей?
Я не брав ніякі гроші ніколи в руки.
Відмовилися від номеру в готелі?
Ну, я буду думати цього питання.
Багато грошей готівкою, не в банках.
Є, є.
Мільйони євро.
Ви знаєте, я не пам'ятаю.
Як це?
Я не пам'ятаю, хіба це важливо?
Мені цікаво, чому ви держмуж, чиновник, депутат, який має працювати на благо держави, гроші в державу не несе. А гроші ж тримаєте під подушками.
Правильно. Тому що вони можуть пропасти, так як і багатьох вкладників в банках.
Про яку інвестиційну привабливість ми можемо говорити, якщо навіть ви гроші тримаєте під подушками?
Я не маю можливості вкладати туди, тому що мені мій інтелект не дозволяє цього зробити.
Що не так з вашим інтелектом?
З моїм інтелектом так. Це ваш інтелект не такий, бо ви не те розумієте.
Дар'я Щаслива, Володимир Остапенко, Андрій Сокоренко, ТСН 1+1.